Вітаю, шановні! Сьогодні ми для вас підготували історію із добрим закінченням, буквально із хеппі-ендом. Тут сьогодні не буде скандалів про корупцію, не буде коментарів чиновників, не буде розмов про бюджет міста, а буде просто історія про добрих людей. І дійсно, дива трапляються там, де є ці добрі люди. Вчора ми вам розповідали про загублене цуценя, яке наші журналісти під час зйомок одного з сюжетів буквально витягнули з-під коліс, бо це цуценятко бігало по дорозі, по проїжджій частині, явно шукаючи людей, своїх людей, яких воно, на жаль, тоді втратило. Звісно, ми як медійники поклалися на силу інформаційних мереж, соціальних мереж для того, щоб знайти господаря, бо, на жаль, взяти до себе це цуценятко ніхто з працівників нашої редакції, журналістів не міг, бо в кожного є свої домашні улюбленці, в декого навіть і не по одному. Тож, звісно, ми його прихистили на деякий час, але це була тимчасова міра. Цю інформацію, яку ми розмістили в соціальних мережах, у себе на телеканалі, та й безпосередньо в ефірі телеканалу, ця інформація, вона дійшла до господарки цього песика, і вона сконтактувалася з нашою редакцією. Тож,
Все, повертаємо вам собачку вашу.
Дякую.
Вчора бачили, що вона за школярами бігла, так от. Потім школяри, мабуть, по домам пішли, а песик залишився на вулиці Чорновола.
Дякую вам велике.
Ми мусили підібрати.
тож можете побачити, як сім'я знову стала одним цілим. Хотілося б, звісно, побільше таких історій, чого і вам бажаю. Побачимося в ефірах.
Це Микита зря зняли, да? Не будемо давати в ефір.
Просто перебивочки.